Такий центр ми відкриваємо перший на території Харківської області, на території міста Харкова. Саме у такому форматі наше спільне завдання як обласної військової адміністрації реалізовувати політику. Для нас це профільне міністерство, Міністерство ветеранів. І тут є чітке розуміння, що забота про наших військових у нас має бути на першому місці не вже після перемоги, а вже зараз. Тому що, на жаль, велика кількість людей, тобто, потребує нашої уваги, уваги держави.
Ми в цьому випадку, як Міністерство у справах ветеранів, створюємо можливості, да, на базі певних політик. І тут відбувається якраз приклад реалізації, яким чином ветеран може звернутися, може прокомунікувати, отримати певну психологічну допомогу, юридичну допомогу, отримати допомогу, яким чином за рахунок освітніх програм переорієнтуватися і стати активним членом цивільного життя. Тому що на певний проміжок часу дівчата або хлопці військові, вони випали з цивільного життя, вони дуже хочуть повернутися. Їм треба ця підтримка.